Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні я розгляну новий фільм від Marvel, який вже встиг завоювати серця багатьох шанувальників коміксів. Мова йде про Дедпула і Росомаху. В цьому відосі я розповім про те, яким вийшов фільм, чи виправдались наші очікування з приводу фільму, та чи треба йти на цей фільм, чи це просто фансервіс. Огляд без спойлеру, так що готуйтесь до захопливих битв, гострих жартів та неймовірної хімії між головними героями. Відповідаючи на питання, яким вийшов фільм, якщо коротко казати, то...
Ніхуя собі, блядь.
Лади, жартую, але без приколів. Це один із чудових проєктів Marvel за останній час. Видно, що люди, які працювали над фільмом, то вони зробили величезну роботу. Тут немає такої хріні, як в останніх фільмах Marvel, а саме тупого гумору. Він там, де треба. А те, що сценарій написав не штучний інтелект, а людина, яка горіла цією ідеєю, одразу видно. Да, Людина-мураха та Оса, Квантоманія та Капітан Марвел два. Ну що ви на це скажете? А тепер більш підробно починаю огляд. Трішки почнемо з розв'язки, щоб ви розуміли, про що фільм. Сюжет фільму розпочинається з того, як Дедпул дізнається про нову загрозу, яка може знищити все, що він любить. Щоб протистояти їй, він вирішує об'єднатися з Росомахою. Разом вони вирушають у небезпечну подорож, повну перешкод та несподіваних поворотів. Персонажі та акторська гра наших старців. Райан Рейнольдс та Г'ю Джекман знову показують свої таланти у ролях Дедпула та Росомахи. Їхня хімія на екрані просто неймовірна. Рейнольдс, як завжди, відмінно впорався з роллю саркастичного та енергійного Дедпула. А Джекман приніс у фільм своє фірмове поєднання жорстокості та чуттєвості Росомахи. Екшен та спецефекти. Фільм сповнений захоплюючих екшн-сцен та вражаючих спецефектів, від масштабних боїв до вишуканих трюків. Все це робить перегляд справжнім задоволенням для очей. Гумор, як я й очікував, Дедпул приносить у фільм свою фірмову дозу шарму. Гострі жарти, пародії та мета-референції – все це робить фільм ще більш захоплюючим та веселим. Якщо казати про недоліки, то, як пишуть багато критиків, що іноді сюжет здається трохи передбачуваним, а деякі сцени можна було б зробити більш динамічними, та що це фансервіс. Але я з цим не згоден. Це звичайна супергеройка з крутими персонажами, а не фільм Нолана чи Фінчера. З приводу динаміки сцен, чудовий екшен, який балансується. А фансервіс – це не Людина-павук, додому шляху нема. Там, де на фансервісі тримався фільм. Так, тут є багато різних камео, але на них не тримається фільм, а це лише приємна ностальгія. Відповідаючи на питання, чи виправдались мої очікування, ну, що я можу сказати? Я трішки очікував від фільму більше масштабного, але що вийшло, то вийшло, але від цього фільм не стає гіршим. Загалом, Дедпул і Росомаха – це чудове поєднання екшену, гумору та драми.
Фільм варто подивитись усім шанувальникам Марвел та фанатам цих двох культових героїв. Залишайтеся зі мною, козаченьки, щоб дізнатися більше про останні новинки кінематографу. А з вами був VladokHolodok, так що підтримуйте український контент та до нових зустрічей. Усім мирного неба!